Доброго вечора всім. Запишу таке коротеньке відео. От один з таких найпозитивніших моментів. Зазвичай він найпозитивніший в моїй роботі, коли я забираю якісь посилочки там чи з сировиною, чи вже з огранкою якоюсь, чи з кабошонами. От, і то кожен раз ніби в тебе там якийсь подарунок, хоч то й не подарунок, бо ти за то все платиш гроші. Але ти відкриваєш от, і бачиш, чи получились класні камінці, чи получились якісь там середні, чи тобі вислали все так, як ти очікував, чи десь там трошечки тебе надурили. От, і сьогодні прям два кабошона я чекав, мені робили цукрові голови з хризоліту. От, реально було дуже цікаво подивитися, які вони вийшли. От, відкриваю посилку і бачу, що вони прям вийшли бомбезні. То так, ну, зразу тобі стає класно там на якийсь час. Радуєшся, що робота виходить і що інші люди працюють якісно. От зараз я вам покажу ті кабошончики. Ну, дуже класні вийшли на мій погляд. Дивіться, які класні дві цукрові голови. Я зараз на такому поганенькому світлі штучному їх знімаю. Я десь там на днях зроблю нормальні сторки на денному світлі. Але дуже якісні кабошони вийшли з хризоліту. Прям супер симетричні, топова якість роботи по цих кабошонах. Ну і сам хризоліт тут він реально класний. Один кабошончик такий з скругленими кутами в основі вийшов, один з такими гострими. Ну так трошки на якіснішому світлі вам їх зніму. Не на денному, звісно, вже вечір. Ну, бачите, тут прям топчик. Суперові. Один десь має 5 карат з копійками, другий 6 карат з копійками.